Ми продовжуємо нашу програму. Скандал з плагіатом від дружини В'ячеслава Кириленка поступово забувається. І судячи з того, як мовчить сам Кириленко, ніяких різких рухів, серйозних перевірок чи тим більше добровільних відмов від докторської ми не побачимо. Справа буде відкладена в довгу шухляду, і фігурантка справи готується до того, щоб на пару років про неї просто забули. А там можна знову буде подумати про ректорську посаду в якомусь із вишів. Ми вже неодноразово говорили про той абсурд, який обліпив нашу науку. Сьогодні ж Ярина Цимбал підготувала сюжет про те, як може і як повинна розвиватися, і, що не менш важливо, популяризуватися наша наука.
Криза в українській науці увиразнила не тільки проблему фінансування галузі і реформування Академії наук. Суспільство, яке платить податки і спонсорує в такий спосіб фундаментальні дослідження, теж пред'явило вимоги до науковців. Люди хочуть не просто повторювати загадкові слова бозон Хіггса чи електронний колайдер, а знати, що вони означають. В СРСР існувало товариство знання, яке пишалося тим, що це наймасовіша науково-просвітницька організація. Ви здивуєтеся, але товариство існує досі і пишається тим самим. Нині його очолює академік і екс-міністр освіти Василь Кремень. Серед останніх заходів цієї організації – лекція-дискусія про те, як позбавитися комп'ютерної залежності. Важко зрозуміти, кого цікавить така наука в лапках. Чи є взагалі в українському суспільстві інтерес до наукових новинок і відкриттів? Чи задовольняють українські вчені цей інтерес? І хто сьогодні в Україні займається популяризацією науки? У будинку по вулиці Грушевського, 4 міститься 8 наукових установ. Серед них інститути сходознавства, літератури, мистецтвознавства, фольклору і етнографії, української мови, історії, загального мовознавства. Про цей будинок ми дізналися внаслідок подій Революції Гідності. Але ми й досі не знаємо, чим живуть, що роблять і чим займаються науковці в академічних інституціях. Хто такий Стівен Хокінг? Вікіпедія підказує, що це фізик-теоретик, відомий своїми дослідженнями в астрофізиці, зокрема теорії чорних дір, популяризатор наукових знань. У світі популяризатори науки, як той таки Хокінг, Мічіо Кайку чи Джаред Даймонд, давно перетворилися на медіазірок. В Україні на цей шлях чи не вперше ступили молоді науковці з Інституту фізіології імені Богомольця.
Я причетний до ініціативи «Моя наука». Це науково-популярний сайт, навколо якого тусуються вчені, які зацікавлені у тому, щоб щось розповісти людям про те, що вони роблять. Ми проводимо лекції, науково-популярні демонстрації. Два рази на рік проходить великий проєкт «Дні науки», де ми за підтримки Рад молодих вчених НАН виходимо дійсно до людей, запрошуємо їх до своїх інститутів, лабораторій і показуємо, власне, чим ми займаємося, і дуже цікаво і живо про це розповідаємо. Особливо діти у захваті.
Ініціатива 15 на 4 виникла у Харкові, згодом її підхопили в Києві. Це 4 лекції по 15 хвилин про все на світі. Наприклад, останні 4 були про крах цивілізацій, еволюційну економіку, статистику і діснеївські мультики. Відвідувачів на таких лекціях та інших науково-популярних заходах не бракує, ба більше, попит у кілька разів перевищує пропозицію.
Коли перший раз ми проводили захід «Дні науки», Ми думали, що прийде 20-30 людей на день, але реально ми зустріли декілька сотень людей, які просто ломилися, і ми не могли з усіма нормально поспілкуватися.
Лекції відвідують дуже багато людей, і нам доводиться зазвичай закривати реєстрацію десь за 12-14 годин після її початку, тому що нас забирають всі місця. У нас приблизно від 60 до 100 місць є на лекторію. Теми будь-які, але найбільш популярні медицина, космос, трохи фізика, біологічні теми. Зараз буде знов такі психічно-медичні теми і так далі.
Дні науки і наукпоп-лекторій 15 на 4 – це некомерційні заходи. Проте, як з'ясувалося, українці готові платити за знання в популярній формі. Це довів молодий науково-просвітницький проект «Їздець», покликаний популяризувати науку інтерактивними способами.
Ми організовуємо екскурсії, лекції, якісь освітні проекти, в яких би науковці могли би поділитися з широкою публікою своїми знаннями в цікавій формі. Люди абсолютно готові платити. Єдине, що треба розуміти, щоб ця ціна не була дуже захмарною, тому що зараз не найкращі часи. Також ми, наприклад, ніколи не забуваємо про пенсіонерів, студентів, завжди їм пропонуємо знижки. І, як по мені, це дуже важливо, щоб ці проекти пропонували пільгові умови для людей, у яких зараз менше грошей.
Ініціатива в популяризації науки, як і в багатьох сферах суспільного життя, перейшла від державних установ до ентузіастів і фанатів своєї справи. Не все так райдужно у цій сфері. Некомерційні наукпоп-проекти скаржаться на відсутність залів для проведення лекцій, а тим більше для демонстрації дослідів. Організатори комерційних заходів розповідають, що з них кожен прагне здерти зайву копійку. Київський будинок учених відвідує групка постійних завсідників-пенсіонерів, які ходять туди обмінятися новинами та поспати. А тим часом молоді науковці шукають місця для розмов про термоядерну енергетику чи астероїдну небезпеку. Наукпоп-проекти готові розширювати аудиторію, охоплювати спальні райони, залучати більше людей. Проте їхні людські й фінансові ресурси обмежені, а високочолі науковці і чиновники з Академії наук не готові спуститися з небес до народу.